Як університет підтримує тих студентів, викладачів, е, які мобілізовані?
Е, Да, у нас е, досить велика частина наших е, студентів, випускників е, знаходиться в рядах Збройних сил України. Ми зробили аналіз по випускниках. Е, З дві тисячі шістнадцятого року робили такий аналіз. Е, З дванадцяти тисяч випускників десь шістсот п'ятдесят знаходиться в лавах Збройних сил і десь біля п'ятисот випускників в правоохоронних органах. Це дуже велика частина. І кожен факультет, кожен інститут, вони знають, хто з, з випускників е, е, воює, де, хто в яких точках знаходиться, і роблять проекти цілі, е, збирають кошти, збирають. е, У нас є берегині Ірпеня, які плетуть сітки, вони разом з цими берегинями плетуть сітки, передають своїм е, випускникам, які навчаються. Ми комунікуємо з сім'ями загиблих. У нас в університеті тільки те, що ми знаємо, це шістдесят загиблих випускників і в- працівників. Але ми створили окрему опцію на нашому сайті, на першій сторінці. Тобто, хто знає, що е, там е, хлопець чи дівчина, яка загинула, які вчилися в університеті, вони подають анкетні дані, ми все збираємо. У нас є музей, де збирається вся інформація, зустрічаємося з усіма сім'ями. І зробили в цьому році такий проект. Е, Наші студенти е, беруть інтерв'ю у сімей загиблих, е, е, у їхніх близьких, родичів в архівах. І робимо такі маленькі типу дипломні проекти е, по кожному загиблому. І це буде такий підсумок, а, збірка про тих е, студентів, які е, і викладачів, які е, м, е, захищали країну і загинули за її незалежність. А також е, м, е, нашим викладачам, які знаходяться на лінії бойових зіткнень, е, ну, ми чим можемо, е, проводимо певні якісь заходи, також збираємо там відповідні е, кошти і придбавають там один мавік, два мавіка, хто скільки може. Е, Більш активна студентська молодь, вони це досить активно підтримують. Тому десь е, також ми запрошуємо наших е, випускників, які е, м, е, приїжджають на е, е, ротацію, вони зустрічаються з студентами, проводять мотиваційні лекції. Це дуже круто і для самих випускників, і для студентів, тому що вони відчувають з перших вуст, що відбувається на фронті, що відбувається на війні, тому що, як би не було, вже чуть-чуть забувається те, в якій ситуації ми живемо. Тому ми постійно намагаємося нашим студентам дати такі посили, щоб вони відчували, що все-таки в Україні війна і потрібно думати не тільки мирно, ну, мирним часом, а розуміти, що в країні йде війна.